Лідери Китаю, Росії та Північної Кореї зійшлися на параді в Пекіні, демонструючи не лише військову силу, а й спільний світогляд. Перед ними пройшли колони солдатів, десятки танків і бронемашин, сучасні реактивні системи, пролітали бомбардувальники, винищувачі та новітні безпілотники. Кульмінацією стали міжконтинентальні ракети на мобільних пускових установках, символ глобальних амбіцій трьох режимів.
同志们辛苦了。
Сі Цзіньпін, Путін та лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Уперше вони стояли пліч-опліч на трибуні. Втім, картину доповнила і строката міжнародна компанія. Це прем'єр-міністр Пакистану, президент Ірану та Монголії. Несподіванкою став візит президента Індонезії. Ще напередодні він заявляв, що змушений лишитися вдома через криваві протести. Центральна Азія була представлена майже у повному складі. Це Казахстан, Узбекистан, Таджикистан та Киргизстан. Європа ж лише двома представниками – прем'єр Словаччини Роберт Фіцо та президент Сербії Олександр Вучич. Серед інших гостей президент Куби Мігель Діас Канель, а також президент Мальдівських островів Мохаммед Муїцу, які додали заходу відтінку глобальності.